Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри! Скоро настане час Великого посту, час подвигу, час покаяння і молитви. І як навчають нас святі отці церкви, Тертуліан Карфагенський, він говорить, що ми з вами всі маємо бути насторожі. Так як воїн стоїть насторожі, щоб хто не пройшов сповз нього, так само християнин має стояти насторожі, щоб його не будь спокушений дияволом. Час Великого посту є дуже важливий. І він встановлений є Господом, який 40 днів і 40 ночей постився перед початком свого служіння людям. Постилися також і святі апостоли. Святий апостол Павло у другому посланні до Коринфян говорить, що ми з вами маємо перебувати як служителі Божі у трудах, у подвигах, молитвах, неспанні і пості. Тобто час посту – це є дуже спасительний час. Святі отці навчають, що це є весна для душі. Афанасій Великий про піст говорить такі слова, що піст проганяє злих духів, піст піднімає людину до Бога, піст очищає, зціляє хвороби, піст направляє, очищає, просвітлює розум, піст уздоровлює тіло і піднімає кожного з нас до престолу Божого. Свята Церква встановила Великий піст як приклад, що ми десяту частину року повинні жертвувати Богу. Тобто ми маємо застановитися над своїм життям, побачити свої гріхи, свої немочі. Тобто піст має бути не лише формальний, ми маємо ніби, утримуватися від їжі чи пиття, а має бути духовний. Тому в церковних піснепівах співається: постячись, браття, тілесно, постимось, браття, духовно.
Про це навчають нас і святі отці. Святий Тихон Задонський говорить такі слова, що час посту – це час спасительний, коли треба думкою піднятися на небо, коли треба, щоб пам'ять наша уникала злопам'ятства, коли треба, щоб воля наша не ходила на ніщо погане, руки наші не робили нічого скверного, язик не говорив поганих слів і вуха не приймали ніяких пересудів чи наклепів на людей. Тобто церква навчає: уникай злого, а роби добро. Також є важливе дуже в час посту покаяння, тому що всі люди мають потребу в покаянні, адже немає людини, яка б була без гріха. І в таїнстві покаяння, коли людина достойно сповідається і причащається, вона сподобляється від Бога великого освячення і благословення. Тому церква говорить, святий отець Єфрем Сирин, такі слова, що немає більшого гріха, як гріха нерозкаяного. От є дуже важливо, щоб в час посту покаятися у гріхах своїх. Тому, дорогі браття і сестри, нам треба брати за основу. От я хотів би сьогодні навести приклад покаяння. Одного чоловіка був син, молодий юнак, який не був послушний своєму батьку, тому що попав в погану компанію і став проводити життя гріховно. І що батько не робив, що він не говорив, все рівно син його не слухав. Ну, від тяжкої журби батько тяжко захворів. І вже відчуваючи свій кінець, він прикликав до себе цього свого сина і каже: «Дитя моє, я помираю, але залишаю тобі одну заповідь. Залишаю тобі, щоб ти заходив в цю кімнату, де я зараз лежу, і щоб ти там був хоча годину на день.
Помер батько. Для сина настав час. Радуйся, воля тут. Можеш спокійно робити, що захочеш. Але він зайшов в кімнату, і перед ним виринає дорогий образ батька. І він собі думає, ну, напевно, доброю людиною був мій батько. Адже скільки він старався вкласти в моє виховання, він хотів, щоб я був добрим і чесним. А вийшло зовсім інше, що я передчасно загнав свого батька в могилу. І на його лиці потекли гарячі, по його лиці потекли гарячі сльози. І він почав каятися. І вже в той день він не пішов до своїх друзів, не пішов до компанії. І так тривало на протязі тижня. І він вирішив поміняти своє життя. Він вирішив із грішника стати доброю людиною. І от коли він це зробив, то так як після темної ночі виходить ранішна зірка, так само і в його душі зародилося прагнення до доброго. Тому і ми, дорогі брати і сестри, маємо прагнути до доброго, маємо прагнути до Бога, маємо прагнути до покаяння і бачити гріхи свої. Подивіться, коли ми нападає на нас якась пристрасть, то ми маємо згадати про Христа і Його страждання за нас. І прийти до Святої Церкви достойною сповіддю, говінням, причастям святих Христових тайн, доторкнутися до Христа і, як співається в церковних піснепівах, споживіть і пізнайте, бо милосердний Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!